Ходили до нотаріуса, збирали підписи для дозволу побудови каплиці для проведення водослужінь, богослужіння під час водохреща.
Угу. Тобто тут саме та, що буде діяти тільки на водохреща.
Каплиці. Тільки під час водохреща, щоб було де провести богослужіння під час водохреща на річці Прут. Основна і єдина мета.
А про який рік ми говоримо зараз?
Після повені, я точно навіть не пригадую, це десь порядку
дві тисячі восьмий виходить. восьмий, дев'ятий.
дев'ятий, десятий, о, десь в ті часи.
І тепер до чого ми дійшли?
До комерційної діяльності.
Була домовленість у нас така, щоб тут має бути школа для дітей. Тут. І ми погодились, всі сусіди погодились на це, розумієте? Але як вийшло, наприклад, недавно все почало вилазити, що тут на другому поверсі робиться для дітей, а на першому поверсі має бути так, як що для, для похорону, розумієте? Цей. Ну, але тут люди не згідні з цим, розумієте? Щоб робити тут біля пляжу, тим більше, і тим більше не робиться навіть по-сусідськи, так, розумієте? Половина сусідів знають, не кажуть, і собі, розумієте, тишком собі там своє роблять, а половину вже узнають у останні дні, коли це вже мають запустити. Другий поверх діти займаються, етика християнства, та? А на першому поверсі лежить мертвець. Це перше. Друге, е, пляж.
Як ви собі уявляєте це?
Найбільший пляж, найбільший пляж в Коломиї.
Діти, пляж, люди з голими задницями, а тут похорон йде.
Діти, пляж, розумієте, наполовину голі люди. І тут похорон.
Нормально?
Розумієте, най буде раз у тиждень, як кажете, що буде, але він буде, розумієте?
Грає музика, грає похорони, наприклад, музика.
Хто каже? Ну, люди кажуть, сусіди, які, знаєте, за це. Один, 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 один похорон в тиждень, ну я розумію. Це, це, це друге. Третє. Набережна. Наш мер казав, що це в майбутньому, після війни Бог поможе, виграємо, лише виграємо, розумієте? Бо інакше не буде. І має бути тут, як це, як пан мер наш говорив, набережна. Ну, на початок набережної теж не пасує це робити, воно чи не так?
Мав бути, мала бути це, е, капличка і мав стояти хрест. Зараз будована міні-церква, будується друге будівництво. Порушується повністю всі закони. З тої сторони питань нема, то можна робити, виходить. Ну але не з цієї, де якраз усилення берега йде. Плюс зроблений пляж. Перший пляж в Коломиї, який є в Коломиї. Нема пляжів. Візьміть від Говориться від Паперової і аж до Очисних пляжа нема ні одного. Один пляж, який знаходиться. Ну як це виглядає?
Зараз, на даний момент, ми займаємося ремонтом приміщення. Ремонтом приміщення. Якщо Бог поможе, люди не помішають, ми його зробимо. А що там у ньому буде, це ще одному Богу відомо.
Тимчасова споруда може бути на фундаменті? Не може.
Так.
Ну, тобто вас ви порушуєте закон свідомо, так я розумію?
Я будував.
Я питаюся. Ну, ви зараз будуєте.
Ми відновлюємо, приводимо порядок. Бачите, зробили порядок. Ви кажете, що ви займаєтеся порядком і, знаєте, поможіть мені, а я поможу вам навести порядок.
Але ви знаєте... Е...
Та це не є відновлення, це самобуду.
Ні.
Який може бути відновлення? Відновлення — це якась стара споруда.
Тобто ви знаєте, що це є тимчасова споруда?
Шановна громада, тут є юридична адреса.
Наразі немає.
Кадастровий номер присвоєний.
В процесі.
План на будівництво присутній, наявний, затверджений.
Так. Так. Так.
Ким, коли?
Ну, я маю показати всі документи.
Так. Так, покажіть,
Бажано.
А чому ні?
щоб ми знали, хто таке в нас чудить в Коломиї.
Це вимоги громади. Чия власність?
Церква.
Землі.
Церква.
Є рішення сесії, за яким передали в це- церкві в користування?
Власність церкви? Я перепрошую. Земля у чиїй власності знаходиться?
Зараз власності громади. Але
Ні, перепрошую. Може бути три види власності.
так.
Приватна, державна, комунальна. В якій власності знаходиться земля?
Так. Міської ради.
Тобто комунальна.
Так.
Якщо земля знаходиться у власності комунальної влади, значить дозвіл на проведення будівництва надає міська рада. Тобто мер.
Так. Так.
Чи було поінформовано громаду церкви і людей про проведення будівництва? Чи було якісь оголошення? Чи було е, прийнято рішення? Ким було прийнято рішення? Коли? Поіменно? Хто ставив підписи на, на рішеннях? Хто його візував? Мені продовжити? Тут в мене тринадцять питань. Я частину тільки задав.
Дивіться, а як я можу вам це сказати? Мене в той момент не було тут.
Хвилиночку, ви зараз є представником?
Так.
Значить, ви несете відповідальність. Ви взяли на себе відповідальність того всього, що було.
Так.
Це прибережна зона, в межах якої будівництво заборонене. Ця земля може, якщо вона знаходиться в комунальній власності, може надаватися тільки в оренду для пасовиська, для проведення рибного господарства і так далі. Жодне будівництво не має, не дозволене до будівництва. Відстань від урізу води до церкви сорок два метри.
Тобто навіть якщо брати до уваги, що відстань прибережної зони п'ятдесят метрів, вона вже порушується. Ми знаходимося на гідротехнічній споруді протипаводкова дамба, яка була зруйнована вашим і пошкоджена вашим незаконним будівництвом, що призведе при слідуючому паводку, який був у двадцятому році, ще пів метра, і, і церква б плавала. Чин похорону – це прояв поваги до небіжчика. Правильно? Якщо, чи буде проявом поваги наявність поруч гучної музики, бо це зона відпочинку, оголених людей, випивших людей? Чи не буде це призводити до конфліктів? І якщо це зона відпочинку, то чи маю я право приїхати сюди і включити гучну музику і слухати її? Маю право?
Маєте право.
А якщо це буде співпадати під час проведення літургії?
Ну, вже потрібно керуватися, знаєте, такими особистими цінностями.
То як це буде виглядати?
А ви ними керуєтеся?
Так.
Ні.
Цими нормами? Ким було затверджено е, статус землі і чия власність? І за рахунок чиїх коштів проводиться будівництво? Це ще частина питання.
Угу. Дякую за питання, прийму їх до уваги.
До сих пір немає ні документів, ні планів, ні кадастрового номера, ні реєстрації, нічого. Це є самовільне будівництво.
То все ж таки хоч якісь дозвільні документи на початок будівництва мусили бути, бо неможливо почати на комунальній землі без дозволів.
Ви не дали відповіді.
Попередні домовленості з владою, з кимось узгодження були чи не були?
Так. Все було узгоджено.
З ким?
Я наразі не володію такою інформацією.
А хто володіє, можливо, ви дасте контакт, хто починав цю будівлю?
Не можу я роздавати такі контакти.
А в якому році це почалося?
Прошу відкрити історію і подивитися. Дякую за увагу.
Місцевої влади для отримання відповіді на поставлені питання стосовно забудови, стосовно доцільності, стосовно законності будови і які подальші його мета і плани.
Їхнє бачення, так.